Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці із новою декомунізованою назвою Академіка Янгеля, колишня Фрунзе. Як до неї дістатися, запитаємо у вінничан. Зараз перейменували вулицю Фрунзе на Янгеля. Чули, хто такий Янгель?
Да, передає в тролейбусі.
То хто це?
Не знаю, передають. Не звертаємо увагу.
Тут була вулиця Фрунзе, стала Янгеля. Чули, хто такий Янгель?
Начебто академік якийсь, щось таке.
А що він робив?
Не пам'ятаю, як.
Чула, але не, не пам'ятаю.
А Фрунзе?
А Фрунзе це був. Е, м, Боже.
Вже забулися, так?
<laughs> Да.
Треба жити сучасним життям, а те, що було колись, хай воно там і залишиться.
Угу. Чули, хто такий академік Янгель?
І щось з космічним чи з авіа, щось зв'язано, так?
Ось, власне, і наша вулиця. Це потужна міська артерія, що починається від провулку академіка Янгеля, перетинає вулицю Київську і тягнеться аж за модерну Батозьку. Вулиця має досить розвинену інфраструктуру, численні магазинчики, ресторанчики, салони краси, автосалони, житлові будинки. Тобто тут є усе необхідне. То чому саме академіка Янгеля? Хто він такий і звідки походить ця назва? Запитаємо у вінничан.
Я не знаю, я не місна.
Скажете нам, як не скажете?
Ні, не скажу, мене дитина плаче.
Плаче. Доброго дня. Не хочете нічого? Люди, яких ми зустрічаємо по вулиці Янгеля, не налаштовані на спілкування. Можливо, це через те, що на дворі холодно. Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається?
Ні.
Була Фрунзе, стала Янгель.
Янгеля.
Да, хто такий Янгель, чули?
Академіка. Ні, це вже тяжкіше.
А що він робив? Чим міг займатися академік?
Ми не володіємо такою інформацією.
Що була Фрунзе.
Академіка Ян.
Хто такий Янгель, чули?
Е, ні.
Не знаєте, навіть прізвища немає.
Ні.
Не знаєте, як ця вулиця по-новому зараз називається?
Академіка Янгеля?
Да, а хто це? Ну, приблизно.
Не знаю.
Скажете, як ця вулиця зараз по-новому називається, по якій йдете, як?
Да, Янгеля.
А хто це такий?
Я без понятия.
Академіка Янкеля, по-моєму.
Да, а хто це такий?
Чесно, не інтересувалась поки що.
Э, Это раньше была, по-моему, Фрунзе.
Да, зараз Янгеля. Да, а хто це такий взагалі?
Академика Янгеля, да, точно. Я не знаю.
А знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається? Була Фрунзе, стала Янгеля.
Будем знать.
Чули, хто це взагалі? Не чули, ні?
Кто-то из АТО?
Академіка Янгеля.
А хто це такий?
Вчений був.
А знаєте, як ця вулиця по-новому називається, по якій йдете?
Е, академіка Янгеля.
А хто це такий?
Це академік зв'язаний був з політ цими самольотами.
Угу, з космічною технікою.
Він, він, десь, да, він був саме е, цим конструктором.
Академіка Янгеля.
А хто це, чули?
Чули.
Чули. Хто це? Бо ніхто не знає, всіх питаємо.
Как? <laughs> Ой.
Очень, очень.
Ученый, ракетчик. Обеспечил ракетами бойовими.
Янгеля.
А хто це?
Це е, зараз я вам не знаю, як сформувати правильно. Знаєте, на кожній зупинці розказують у тролейбусі. Це е, людина, яка ракети проєктувала. От. Ну так.
На цій вулиці проживає багато людей, які раніше служили в ракетних військах. Тож і назва, відповідно, виправдана. Знаєте, як ця вулиця по-новому називається зараз?
Знаю.
Як?
Академика Янгеля.
А хто це, чули?
Юг, я служил в ракетных войсках, и я не знаю Янгеля.
А,
Янгель великий советский ученый, но не так, как говорят в трамвае, троллейбусе. Он родился в Иркутске, закончил э, этот самый Московский авиационный институт, работал там в лаборатории. Сейчас потом я направили в Днепропетровск, Южмаш. И он там конструирует ракеты, на которых я служил с удовольствием. И была защита великая нашей великой державы.
а чому саме цю вулицю назвали його ім'ям?
Потому что мы, ракетчики, здесь живем. Вот это городок, в принципе, мы служили в сорок третьей армии, и вот этот вот городок, что идет вот туда до горисполкома, бывшего горисполкома. Здесь живут все бывшие ракетчики. Ага. Ракетчики, ну как ракетчики, которые служили в сорок третьей ракетной армии. Поэтому мы собрались на, на Раду и выступили с ходатайством перед міськой радой, что именно эту улицу назвали академика Янгеля.
Що ж, із вінничанами поспілкувались. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Михайло Кузьмич Янгель – людина для історії світової науки, для історії української науки непересічна. Це той, хто фактично впродовж кількох десятків років очолював конструкторське бюро в теперішньому місті Дніпро. Це конструкторське бюро називається «Південне» і носить тепер його ім'я, імені академіка Янгеля. Це людина на основі розробок ракетних, якої були створені окремий підрозділ військ, так звані ракетні війська стратегічного призначення. До Вінниці це має безпосереднє відношення, особливо до радянської історії нашого міста, бо у Вінниці з тисяча дев'ятсот шістдесятих років розташовувалася, розташовувалися частини і підрозділи сорок третьої ракетної армії. Вулиця, на якій е, проживає чимало колишніх військових цього підрозділу, е, вулиця, яка пам'ятає, безумовно, ім'я академіка Янгеля і його контекст, його внесок для світової ракетної промисловості і, безумовно, цей український внесок в цьому такому та, та форматі.
Тож Янгель Михайло Кузьмич – учений механік, конструктор ракетно-космічної техніки, академік Академії наук ес ер ес ер і у ер ес ер, двічі герой соціалістичної праці. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках головний конструктор конструкторського бюро номер п'ятсот вісімдесят шість, згодом Південне, в місті Дніпропетровську, сучасному Дніпрі.
Очолював створення ракетних комплексів. На його основі ракети Р шістнадцять було створено ракетні війська стратегічного призначення Збройних сил ес ер ес ер. Під його керівництвом було створено ракети з автономною системою керування з дальністю польоту понад одинадцять тисяч кілометрів зі строком перебування в стані постійної бойової готовності. Ракети конструкторського бюро «Південне» використовувалися як носії космічних апаратів, що призвело до появи штучних супутників Землі – «Космос», «Циклон», «Зеніт», «Інтеркосмос», «Метеор», «Цілина». Створив науково-конструкторську школу. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Це він був академік. Академік і конструктор космічної техніки. Ну, він займався космічною технікою.
Ми так і думали.
Був конструктор космічної техніки. А як ви вважаєте, взагалі треба було перейменовувати по місту вулиці чи ні?
Я не вважаю цю реформу критичною.
Просто якби мені сказали під'їхати на Янгеля, я би не зрозуміла, куди це.
Ви не чули, хто це?
Ну так, чула, але не знаю.
Він академік, який конструював космічні, космічну техніку.
Буду знати.
Вчений конструктор. Космічну техніку розробляв. А як ви вважаєте, треба було по місту перейменовувати вулиці чи ні?
Ну, мені здається, деякі не потрібно було, так як і міста.
А треба було взагалі перейменовувати по місту вулиці чи ні?
Це ж таке діло.
Ну, ваша думка.
Ні.
Не треба.
Не в таких масштабах. Не то сейчас время, чтобы такие деньги тратить на эту перемену.
Прям так, что обязательно, я бы не, не сказала бы. Все равно это же как-никак эта история, даже пусть она не совсем там для кого-то хорошая, но это же история.
Треба було ту залишити, чи ця назва краще?
Нормально.
Нормально, так?
Як вулиця хороша.
Я думаю, що потрібно це було якось поступово робити.
Люди привикли вже, наприклад, я якщо таксі визиваю, я кажу Фрунзе. Ну, говорю, що Янгеля, але часто я використовую Фрунзе назву, тому що люди привикають тут з часом. Ну, може, і тут з часом теж привикнуть.
Подобається тобі нова вулиця Янгеля?
Да.
Кажи, подобається чи ні?
Подобається.
Да? Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми побачимось наступного разу, дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.